За те, що скоїв Каїн, а кров Ісуса Христа кличе про помилування грішної людини, яка сьогодні визнає, яка розуміє, що вона винна, є голос крові, є ходатайство, є те, що простити таку людину. І тому то сьогодні цей голос ще продовжує кликати краще, як Авелева кров кличе сьогодні, говорить це. І тому то останній вірш цього, е, або двадцять третій ще прочитаю: глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємось того, хто з неба звіщає, що голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв так, та каже, ще раз захитаю не тільки землею, але й небом, а ще раз визначає заміну захитаного, як створеного, щоб зосталося ті, хто непохитний. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю, зі страхом. Хай Господнє ім'я буде благословенне через наше життя, щоб ми, маючи надію, непохитну надію на те, що в свій час будемо з Богом, коли Він прийде за своєю церквою. Тому то на завершення нашого зібрання я би запросив сьогодні до молитви, і хай нас Бог благословить рясно, і щоб ми в своєму житті пам'ятали, що можна те благословення, яке ми отримали, прощення, наповнення Святим Духом, і те, що ми отримали майбутнє, ми можемо втратити, якщо ми будемо байдужі в своєму житті, якщо ми будемо так, аби як служити Богові, але навпаки, ми повинні ще раз звертатися до цього місця. Отож, ми, що приймаємо царство непохитне, вічне, небесне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і зі страхом. Амінь. Будемо молитися. Алілуя. Благословен ти, Господи. Благословенне Твоє ім'я. Ти єдиний достойний слави. Ти наш Бог, на якого ми уповаємо. Слава Тобі, Господи. Алілуя. Благословен ти, Господи. Благословенне Твоє ім'я навіки. Ти наш Бог, надія наша на Тебе. За всі милості Твої дякуємо. Дякую Тобі, Господи, за всі благословення Твої. Дякую Тобі, Господи, Ти праведний, Ти вічний, Ти святий.
Господь наш і Бог наш. Цю мить, Господи, ми голови свої схиляємо перед Отцем Твоїм. Цього часу вечірнього, Господи, ми дякуємо Тобі, Ісус, що подвиг Голгофи, Господи, сьогодні в силі. Кров Твоя, Господь, в силі омивати гріх людський, Господи. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що вістка Євангелії сьогодні звучить в нашому краї. Дякую Тобі, Отець наш Небесний, що Ти в свій час віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув. Дякую Тобі, Ісус, за Твою велику милість до нас, яку Ти звершив, Господи, за те, що Ти прийшов на цю землю, грішну землю. Прийшов Ти, Син Божий, лишив славу неба, лишив хори ангелів, Господи, і Ти прийшов сюди, Господи, щоб прийняти наругу, щоб прийняти бичування, насмішки, упльовування, Господи, і це все за нас, заради того, щоб нас звільнити, заради того, щоб нас оправдати, заради того, щоб нам, Господи, дарувати майбутність і вічне життя. Дякую Тобі, Ісус. Допоможи нам, Господи, пильнувати в своєму житті, щоб ми не втратили, над чим ми все життя трудились, щоб мати вічне життя. Господи, те, що Ти нам дарував, те, що Ти нас благословив, Господи, допоможи нам з побожністю своє життя і в страсі провадити, прославляючи Твоє ім'я. Нехай буде благословенне Твоє ім'я. Господи, ще багатьох приклич до пізнання правди. Хай вони пізнають Твою волю, Господь. Хай діти пізнають Твою правду, Господь, з маленьку, Господь, вже служили Тобі, Ісус. Ми в Твої руки поручаємо. А також просимо, Господи, сьогодні в нашому краї неспокій, іде війна, Господи, яви свою милість, зупини це беззаконня. Хай не множаться вдови, сироти, Господи, хай не лється кров, Ісус, але хай, Господи, краще б сльози покаяння були в тих очах, які, Господи, сьогодні хочуть гріх творити. Господи, ми Тебе просимо, яви свою милість. Хай у всьому буде прославлене Твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.